Ірина Бережна, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка та Національну академію державного управління при Президентові України, доктор філософії в галузі права, народний депутат від Партії регіонів, голова підкомітету з питань захисту прав, свобод, інтересів громадян та систематизації адаптації законодавства України до міжнародно-правових стандартів у сфері правосуддя і статусу суддів Комітету Верховної Ради з питань правосуддя.
Мої вітання. В ефірі радіо «Ера еф ем», програма «Від першої особи». Її проведу я, Руслан Поліщук, а гість нашої програми – народний депутат від партії регіонів Ірина Бережна. Вітаю вас, пані Ірино.
Добрий вечір усім.
Радий бачити в нашій студії. Отже, Верховна Рада внесла в першому читанні зміни до регламенту, які дозволяють формувати коаліцію з окремих депутатів. Закон направлено на підготовку до другого читання за скороченою процедурою. У необхідності існування парламентсько-урядової коаліції не сумнівається практично ніхто, але з точки зору права це рішення не всі сприйняли однаково позитивно. Бютівці та інші, хто разом з ними зібралися в опозицію, кажуть, що такий спосіб створення коаліції неправовий, неконституційний та незаконний. Фракція БЮТ планує оскаржити зміни до регламенту Верховної Ради у Вищому адміністративному та Конституційному суді. Крім того, нові опозиціонери проситимуть президента Віктора Януковича не підписувати зміни до регламенту у разі їх остаточного ухвалення. Тим часом президент обговорює з лідерами парламентських фракцій варіанти розвитку подій у парламенті. І якщо вірити тим, хто був присутній на цих переговорах, то на сьогодні питання має три можливих відповіді. Перший варіант – це коаліція більшості регіоналів, литвинівців, ка пе у і позафракційних депутатів. Другий варіант – це коаліція партії регіонів і нашої України. І третій варіант – це дочасні вибори. Який із варіантів більш ймовірний? Про це з цього ми, власне, і почнемо нашу розмову із сьогоднішньою нашою гостею. Нагадаю, в нашій студії народний депутат від партії регіонів Ірина Бережна. Отже, пане, пані Ірино, який із цих трьох варіантів озвучених до вподоби більше вам особисто?
А мені особисто, так само, як я переконана, усім відповідальним політикам та моїм колегам, до вподоби варіант, безперечно, створення навколо програми президента Януковича коаліції, більшості, стійкої, чіткої, не такої псевдодемократичної коаліції, яка де юре існувала, а де-факто, на жаль, не спромоглася прийняти, наприклад, за лютий зі ста двадцяти трьох рішень, які були проголосовані які ставились на розгляд у Верховній Раді, було прийнято вісімдесят шість. Так от з цих вісімдесяти шести рішень жодного не було ухвалено коаліцією. Да? Тому мені особисто до вподоби створення коаліції не на підставі певних ідеологічних якихось розбіжностей, а коаліція, яка своє, в основі якої буде чіткі конкретні дії щодо подолання кризових явищ, щодо подолання наслідків керування уряду Тимошенка, тобто діюча, стійка коаліція, більшість у парламенті, яка сформує новий уряд, оскільки процес оновлення влади повинен бути завершений, це зрозуміло, ви правильно сказали, абсолютно усім. Тому е, я сподіваюся, що після того, як була висловлена негативна оцінка керів... правлінню уряду Юлії Володимирівни, вона була відправлена у відставку, весь цей уряд, двохсот сорока трьома голосами, тому є певні надії на те, що і та сподівання, що все ж таки це можливо.
А ви можете назвати бодай кілька критеріїв, за якими створюється ця нова більшість, більшість?
Якщо певні політики,
Які погляди, які чесноти, які мотиви можуть об'єднати в одну команду усіх оцих гіпотетичних союзників?
ви знаєте, мотив один – це інтереси громадян України, це подолання кризових явищ, це вихід із зубожіння, в якому зараз знаходиться Україна. На жаль, ви знаєте, спад промислового виробництва на сьогодні складає двадцять відсотків. Падіння реального В В П п'ятнадцять відсотків. За період правління Тимошенка було просто таки, я не побоюсь цього слова, зроблено податковий терор на усі підприємства України. Авансові податкові платежі збільшилися втричі і становлять дванадцять мільярдів гривень. До того ж, на сьогоднішній день у Держказначействі існує коштів лише одна десята відсотка по усім зобов'язанням, які потрібно у внутрішньому обсягу покрити. Тому мотив лише один – це а, гарний, гідний європейський рівень життя наших громадян. Якщо певні політичні сили не спроможні будуть відкинути ідеологічні питання, які роз'єднують, на жаль, на сьогоднішній день, не спроможні відкинути особисті політичні амбіції, будуть, безперечно, дострокові парламентські вибори. І вже потім безпосередньо громадяни висловлять і поставлять свою оцінку от таким от безвідповідальним діям політиків, які а, відмовляться від створення коаліції реформ і коаліції стабільності. От це два ключових фактора, на яких повинна бути створена нова більшість у парламенті, діюча, я підкреслюю.
Пані Ірино, на сайті президента йдеться про те, що Віктор Янукович провів сьогодні консультації стосовно формування коаліції у парламенті. Консультації пройшли успішно, оце так йдеться у лаконічному повідомленні. Ви не знаєте інших деталей зустрічі? Коаліції у якому складі все ж таки нам варто чекати?
Ну, по-перше, це дуже позитивно, що Президент Янукович особисто приймає участь у, і особисто е, зацікавлений в тому, щоб створити дієву стійку більшість у парламенті, яка сформує новий уряд.
Ну, інакше бути не може. Президент же все-таки.
Звичайно, але ж е, в нас були різні президенти, всі ще пам'ятають, на жаль, все, що робив Віктор Ющенко, колишній президент, не завжди відповідала державницькій позиції, але мова не про нього, так? А що дуже важливо а за результатами цієї зустрічі? Ви знаєте, напевно, що перемовини йдуть з усіма фракціями, окрім БЮТ, і вони, ще раз я наголошую, йдуть виключно на основі програми новообраного президента Януковича. Жодних інших програм не може бути. Так от, що головне? Чотири лідери фракції, по-перше, підтвердили неіснування псевдодемократичної коаліції, про що було другого марта оголошено спікером Литвиним на засіданні Верховної Ради. На сьогоднішній день лише фракція БЮТ наполягає на тому, що коаліція ще мертвонароджена, так звана, існує. Тому пішов певний перелік. Першим кроком було оголошено про припинення коаліції, другий крок – це відставка уряду, і зараз відкрит шлях для формування нової більшості, про яку ми зараз з вами казали.
Ну, пані Ірино, це ми пам'ятаємо цей весь процес. Що сьогодні змінилося в цьому напрямку?
Я не можу вам сказати, що вже є певні чіткі домовленості. Ні, на жаль, на сьогоднішній день їх не існує. Але ж є розуміння того, що дострокові парламентські вибори – це, на жаль, або на щастя, далеко не найкращий і не, не найнеобхідніший крок сьогодні. Майже усі політичні сили зацікавлені в тому, щоб саме цей склад парламенту залишився, тому все це дає надію на а, створення коаліції. До того ж, підтримка сьогоднішніх змін до закону про регламент так само підтверджує, що є вже платформа, на якій можна а, створювати таку коаліцію.
Я хочу нашим слухачам нагадати, що в ефірі програма «Від першої особи». Сьогодні в гостях нашої програми народний депутат від партії регіонів Ірина Бережна. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, що для вас, як для правника, означає взагалі Конституція? Що це таке? Як ви сприймаєте взагалі? Це книжка, це документ, це що це таке для вас?
Ну, дуже таке у вас цікаве і некоректне, мабуть, запитання, оскільки це стосується не лише правників, а взагалі кожного, кожного громадянина і кожну людину, яка поважає в першу чергу себе, поважає свою державу.
А чому? Що ж тут таке?
Конституція – це майже Біблія, правова Біблія, це документ, який повністю регламентує, це норми прямої дії, ви про це знаєте, яка регламентує, але, на жаль, вона так само не бездоганна. Я як правник вже тут можу вам про це казати. Я мабуть, розумію, до якого питання ви, до якого питання ви ведете.
От ви самі сказали, це норми прям, прям, прямої дії, так? Тобто це, те- це ті такі постулати, проти яких сперечатися, власне, немає сенсу, так, поки їх не зміниш офіційно.
Ні, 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 можу з вами погодитись, оскільки якщо б було так, як ви кажете, що з приводу норм прямої дії Конституції не можна сперечатись, то в нас би не було взагалі інституту Конституційного суду, який на сьогоднішній день є єдиним уповноваженим органом тлумачити та роз'ясняти ось ці прямі норми дії.
Чи можна сперечатися? А з тлумаченнями можна сперечатися? З тлумаченнями? Коли Конституційний суд дає якісь рішення, а потім...
Ні, рішення Конституційного суду є остаточним та оскарженню не підлягає.